Середа, п'ятнадцяте травня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми починаємо випуск. Ранок почався із вибухів на Нікопольщині. Росіяни знову обстрілювали прибережні території. Вночі ж ворог скерував на райцентр дрон «Камікадзе». Безпілотник знешкодили. А в Харкові внаслідок вчорашньої атаки кількість постраждалих збільшилася до двадцяти чотирьох. Серед них четверо діти. Більш детально про ситуацію в області та Україні розповість наша кореспондентка Олена Петроченкова. Вона з нами на прямому зв'язку. Олено.
Вітаю, Катю. Так, ранок в Нікополі вкотре розпочався з вибухів. Ворог продовжує обстрілювати місто з протилежного берега Каховського водосховища. Вночі ж скерував еф пі ві-дрон. Сили оборони безпілотник знешкодили. В інших громадах Нікопольщини ніч минула без обстрілів та надзвичайних ситуацій. Але наразі там знову лунає попередження про небезпеку. В Харкові до двадцяти чотирьох зросла кількість постраждалих після вчорашнього масованого обстрілу. Серед них четверо дітей. Росіяни завдали сім ударів по двох районах міста. Ворожі снаряди поцілили, зокрема, і по багатоповерхівці. До речі, в цьому будинку до війни певний час мешкав і мер Харкова Ігор Терехов. Про це він розповів біля потрощеного дому. Каже, головна мета ер еф, на його думку, це залякування цивільного населення.
Залякати людей оцими обстрілами, постійними обстрілами міста Харкова. І як ви бачите, вони б'ють по житловим районам, там, де багатоповерхові дома, там, де гаражі, там, де е, знаходяться люди, цивільні люди, я підкреслюю.
На прикордонні Харківщини триває евакуація населення. Вивозять місцевих із громад Сумщини, що перебувають у небезпечній зоні.
Ми ввели евакуацію в п'ятикілометровій зоні. Тому е, інформація у нас е, оперативно доводиться, і ми е, впливаємо на виконання цих рекомендацій з нашими громадами.
І наостанок про чергову бавовну на Росії. У Підмосков'ї спалахнула пожежа на території військової частини і заводу «Прогрес». Додам, він входить до складу науково-технічної служби еф ес бе, де займаються розробкою, виробництвом та тестуванням різних програм для військових підприємств.
На цьому в мене все. Студія. Катю.
Дякую тобі, Олено. Це була наша Олена Петроченкова, яка розповіла про ситуацію в Україні та області. Екстрені відключення скасовано. Укренерго поновила нормальне електропостачання Дніпропетровщини, Київщини, Донеччини та Одещини. Водночас у системі зберігається значний дефіцит ресурсу, тож побутових абонентів закликають максимально заощаджувати. А для промисловості сьогодні діють графіки обмеження потужності. В пікові години енергетики також не виключають повторних аварійних відключень. Радять тримати зарядженими гаджети та павербанки. Торгували трофейною зброєю. Чотирьох мешканців Дніпропетровщини затримали співробітники Ес Бе У на Донеччині. Вони продавали боєприпаси, які вивозили із зони колишніх бойових зіткнень. Ділків затримали на гарячому. Просто під час збуту ручних протитанкових гранат. У помешканнях учасників банди знайшли автомати Калашникова, гранатомети та бойові гранати. Торговцям повідомили про підозру, триває досудове розслідування. Усе вилучене озброєння передадуть на потреби Зе Се У. Вони єдині, хто привезе їм воду, купить продукти та ліки і заплатить за комуналку. І все це буквально під артобстрілами у восьми кілометрах від тимчасово окупованого Енергодару. Безстрашні соцпрацівниці – єдина підтримка для самотніх стареньких на Нікопольщині, яку росіяни тероризують чи не щодня. Один день із відважною героїнею провела наша Вікторія Вахрушина.
Їх робочі будні проходять практично під безперервними сигналами повітряної тривоги, бо окупанти буквально за кілька кілометрів на протилежному боці обмілілого Каховського моря. І постійно гатять звідти по цивільних. Але попри це, безстрашні помічники поспішають до своїх підопічних. Ми перебуваємо у Червоногригорівці. Населений пункт вдень і вночі перебуває під масованим ворожим вогнем окупантів. Попри це, люди намагаються й далі вести звичне життя. Садять городи, ведуть господарства та працюють. Наша знімальна група задля цієї поїздки вдягла додатковий захист. Втім, щодня без касок та бронежилетів тут працюють соцпрацівники. Допомагають пенсіонерам та людям з інвалідністю. Про їхню роботу сьогодні і дізнаємося трохи більше. Знайомтесь, це пані Олена. Вона працює у соцслужбі вже вісім років і щодня допомагає тим, хто не може подбати про себе самостійно. Порається з ними на городах, оплачує комуналку, опікується побутовими справами. Зараз під її опікою дев'ять людей.
Сьогодні в мене за планом відвідати дві родини. Я отримала від них список продуктів, які їм треба купити, також ліки, і наберемо їм питної водички, відвеземо.
Робочий день соцпрацівниці починається о восьмій. Напередодні вона складає перелік справ і зранку вирушає на двоколісному за звичним маршрутом. Зазвичай перша зупинка – продуктовий.
Доброго дня. Сьогодні мені треба пельменів півтора кілограма.
Які саме?
Ну, попрос... Давай. Свіженькі?
Свіженькі.
Пельмені, м'ясні обрізки для тварин, вершкове масло та сметана. Всі покупки для підопічних виключно за списком.
Саме головне, щоб продукти були свіжі і недорогі, оскільки пенсія в наших підопічних ну, невелика. Наші дівчатка, ті, що в магазині торгують, вони в нас вже знають. Вони е, навіть самі вже ось сьогодні привезли такий-такий товар, ось дешевше, вони вже знають. Знають, яку ми ковбаску бабулечкам беремо.
Обов'язкова зупинка на шляху – аптека.
Мені потрібно сьогодні валідол, пластиночку. Угу. Е, корвалол велика, якщо є.
Жінка розповідає, ліки в її списку є завжди, бо підопічні літні люди мають хронічні захворювання та ще й страждають від стресів через постійні обстріли.
Від головного болю ліки, від тиску. Є в мене такі, що від цукрового діабету, від серця. Деякі навіть заспокійливі купують, коли в нас дуже великі обстріли.
Першими, кого сьогодні відвідала пані Олена, родина Лютих.
Доброго дня ще раз. Ось о, по покупочки зараз ліки купила, продукти купила, зараз будемо з вами готувати.
Та що? Добре, дякую тобі, дякую.
Станіславу Івановичу та Лідії Тарасівні по вісімдесят чотири роки. В цьому будинку вони прожили більшу частину свого життя. Від початку Великої війни спокій подружжю лише сниться. Бідкаються, їх будинок увесь понівечений ворожим залізяччям.
Забор побитий, дірки побиті. Даже ось ось, ну, місяць назад, да, mm-hmm. місяць. Ото осколок так рубанув у перило, переруб, шістнадцятку перерізав і в стіну врізався. А так семеро вікон досі вибито.
Окрім донечки, так подружжя лагідно називає свою помічницю, в них нікого більше немає. Пані Олена опікується ними вже три роки. Приходить двічі на тиждень, допомагає в побуті, привозить гуманітарку та ліки.
Ну, навіть був такий момент, весна, садимо цибулю, ну, бабулька, вони коли лучше, коли хуже, знаєте, то, то так похуділо плохо. Приходить Леночка, що ти тут, тут так? Та це не можемо нагнутися. Та за час латочку посадили, цибуля росте, з легкої руки, добра душа.
А ще Олена допомагає пенсіонерам розібратися з платіжками за комунальні послуги.
Так, це у нас тут переплата. Це нам треба книжечку новеньку. Ось вона. Ось вона.
Далі наша героїня поспішає до подружжя Усиченків. Їм соцпрацівниця привозить ще й воду. Через обміління водосховища у місцевих і досі проблеми з водопостачанням. Тому технічною та питною забезпечують благодійники.
Так, ви замовляли лапки і масличко сьогодні.
Угу.
Любов Григорівна та Микола Кирилович потребують допомоги через стан здоров'я. Кажуть, за чотири роки Олена стала їм рідною.
Бачимо, що ми самі вже не справляємося. Оформили благодаря сільсовету. Ходить воно Владимировна до нас, як наша дочка. Ми їй довіряємо усі. Усі вопроси, всі деньги, що треба, що і в хаті, і усе. Вона як наш е, Сім'янин вважається.
Пані Олена зізнається, свою нелегку, але цікаву роботу любить.
У нас люди похилого віку, які завжди, завжди радісно тебе зустрічають, яким ти допомагаєш. Ну, неможливо це не подобається. Не один рік з людьми працюєш. Це ж, ну, як, як твої рідні вони стають.
У Червоногригорівській громаді працює дев'ять соцпрацівників. Вони допомагають пенсіонерам, самотнім та людям з інвалідністю.
У нас центр надання соціальних послуг, він складається з двох відділів. Один відділ – це догляд вдома, це особи похилого віку і особи, які залишилися самі, одинокі. У нашому центрі таких осіб знаходиться сімдесят дев'ять.
Щоб отримати помічника, треба стати на облік у соцслужбі. Для цього людині необхідно звернутися у ЦНАП або селищну раду та написати заяву. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Договір на п'ятдесят мільйонів гривень. Кам'янське підписало меморандум про співпрацю з групою «Метінвест». Кошти спрямують на реконструкцію трьох найбільших міських лікарень та ремонт і будівництво нових укриттів.
Дуже важливо для компанії «Метінвест» підтримувати міста, в яких знаходяться наші підприємства. І я вважаю, що це такий у нас перший крок до великої співпраці між нашою компанією та містом Кам'янське. І ми реалізуємо ще не один великий проєкт разом і будемо розвивати місто, в якому працюють наші люди, в якому живуть наші люди. І наша мета – зробити разом з вами його максимально комфортним.
Проєкти реалізують у співфінансуванні з Європейським інвестиційним банком. Такі вкладення допоможуть Кам'янському покращити інфраструктуру і зробити місто більш комфортним та безпечним для життя.
Подальшій нашій великій співпраці.
Тисячі містян живуть і працюють в місті Кам'янське. Це місто, яке сьогодні є рідним домом для багатьох переселенців, в тому числі металургів Маріуполя і всієї Донецької області. Будемо робити все, щоб це місто стало для життя ще комфортним і безпечним.
Це дуже важлива сторінка у дружбі і співпраці між містом та Метінвестом і підприємством «Каметсталь». Я хочу подякувати великий бізнес за те, що ви вкладаєте в здоров'я і в безпеку наших мешканців.
Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.